До народного дому нашого міста завітали сміхошарики. Чим потішили дітей цього разу, дивіться у наступному сюжеті.
Не підходь, бо зашибу.
Їжачку, це ти?
А ні.
Йой, <laughs> налякав.
Та я також гадав, що це бабайко на мене напав. Дивлюся, а то ти.
У народному домі нашого міста нещодавно було досить весело. Тут зібралися дітлахи, аби подивитися цікаву і захоплюючу виставу «Сміхошарики», артисти якої завітали у Броди.
Ручками голосніше і ще сильніше.
Молодці!
Дітей у залі було небагато, проте усі вони із захопленням спостерігали за грою аніматорів сміхошариків. На думку організаторів, важливо відволікти у такий спосіб малечу в умовах нинішніх реалій.
Та тут зібралися справжнісінькі герої. З такими дітками та дорослими дійсно нічого не страшно.
«Смішарики» – мультфільм, який перекладений п'ятнадцятьма мовами, підкорив своєю чарівністю шістдесят країн і п'ятдесят мільйонів глядачів.
Мені з ним подобається грати, стрибати, бігати, наздоганяти. Що за кулька жваво скаче?
І хоч назва мульту є «Смішарики», організатори вистави змінили назву на «Сміхошарики», а учасники дійства пограли із дітьми у велетенського м'яча, і дітям це неабияк сподобалося. Також, окрім танців, для дітей організували бульбашкове шоу, і це дуже їх потішило.
Коли ти не один, а маєш чудових друзів загін.
Як добре, коли є справжній друзяка, сміливо працює, за те йому дяка.
Тримаю за руку, тебе обійму, бо ти мій друзяко, тебе я люблю.
Коли тобі сумно й в годину лиху, я завжди на поміч до тебе прийду.
Загалом вистава залишила хороші враження. Повну версію ви зможете переглянути у нашій постійній рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Андрій та Олена Ковальчуки, телеканал Броди online.